Привіт, друзі! З настанням холодів хочеться серйознішої їжі. Сьогодні поділюсь рецептом смачного приготування салка, а саме підчеревка. Для того, щоб підчеревок став м'якшим, ми його проварюємо 1 годину на повільному вогні в підсоленій воді. Наприклад, я додавала приблизно 2 столові ложки солі на 1 кг, так як відомо, що сало більше, ніж потрібно, солі не візьме. Після цього ми готуємо приправу для нашого салка. Я рекомендую готувати із чесника, червоного та чорного перцю, та також можна додати чуть-чуть солі. Робимо таку певну кашицю, якою змащуємо попередньо порізане салко. Змащуємо добре його і потім замотуємо в пергаментну бумагу. Наприклад, я порізала на ось такі шматочки. Дивіться, як це виглядає зараз. Ось так це виглядає. На такі полоси, для того, щоб воно краще пропиталося. Потім склала це все в кульок, для того, щоб запах не передавався по холодильнику, та поставила в холодильник. Пропоную скуштувати. Смачного!